Всім привіт! Ви на каналі Олі Клименко. Сьогодні ми будемо готувати з вами кабачки як ананас. Ці кабачки дуже чудово підходять для салату і так просто як десерт. Дуже смачно. Тому рекомендую переглянути моє відео, поставити лайк. Нам потрібно 2 кг кабачків, щепотка ванілі, 1 чайна лимонної кислоти, цукор 300 г та літра соку ананасового. Кабачки нам потрібно нарізати кружальцями, можна навіть і кубиками, кому як зручно. Я нарізаю ось такими кружальцями, вони не повинні бути тонкими, а такими, як я показую на відео. Так само і кубики. Для красоти я вирізаю серединку, щоб було схоже трішки на ананас. Бо за смаком вони дійсно як ананас. Ось так я нарізаю всі наші кабачки. Можна ножом вирізати, можна чимось, так як я ось, видавити. І так, наші всі нарізані кабачки я складаю у ємкість. У мене 8-літрова каструля, мені її достатньо. Ось так в мене вони виходять, такі красені. І ось налажу в каструлю і висипаю сюди ванільний сахар, лимонну кислоту, цукор і виливаю повністю весь ананасовий сок. У мене тут 950 грамів. Вилила весь сок, перемішала і ставлю на вогонь. З моменту закипання я засікаю 15 хвилин. Поки в нас кабачки киплять, в мене банки я підготовлюю, стерилізую. Обов'язково стерилізовані баночки повинні бути. Прокипіли 15 хвилин, все, більше не потрібно їх кипятити, зразу ж закриваємо. Розложую спочатку я у банки самі кабачки, потім равномірно заливаю це все соком і закриваю закаточним ключом. Перевертаю вверх дном і закутую в тепле одіяло. Все, кабачки, як ананас, готові. Дякую, що переглядали моє відео. Діліться в коментарях, можливо, ви знаєте ще якісь рецепти чудові з кабачків. Буду рада почитати, буду рада з вашого зворотнього зв'язку. Дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. З вами була Оля Клименко.